Собачий стендап. Тут виляють хвостики, пхають носики. Собачий стендап. Глядач топчик, він гарний хлопчик, погав-гав-гавкай з на-на-нами, бо це найкращий час, щоб посміятись і полюбити нас.
О, супер! А хто ж це, хто ж це? Це Свєта Немонежина і Маяк!
З на-на-нами, бо це найкращий час, щоб посміятись і полюбити нас.
Е, супер, вітаю вас на собачому стендапі! Ми вже проводимо не вперше, і люди вже е, шарять, що це таке. Так, от уже люди з котом прийшли, тобто це вже постіронія на собачому стендапі. Але перші заходи, коли ми тільки анонсували самий перший собачий стендап, е, глядачі мені писали в Дірект, присилали фотки своїх собак і писали, а з оцим можна? І я така, це собака, так. З оцим можна. <laughs> Я, знаєте, ніби як перевірка на робота, знаєте, на сайтах. Я така, це, виберіть на фотки собаку. Так, це собака, це урна, це хот-дог, оце, оце берем. Привіт. А ти зараз налаштований е, завоювати прихильність цих людей тим, що зробиш якийсь прикольчик, який я скажу? Маяк. Спробуємо? Сидіти. Ого. Голос. Голос. Чекай, чекай, чекай. В мікрофон. Голос. Голос. Дивіться ще прикол. Маяк! Ну, гуляй. <laughs> Оце я мала на увазі. Взагалі, я хотіла сказати voice, маяк, voice. Ну, блядь, хотіла похвастатися, що ми і по-англійськи знаємо ще. Приходьте на наступний, ми підтягнемо. Підтягнемо по-англійськи. Окей, після цих заходів, знаєте, коли ти дуже в собачій темі, ну, типу, зацініть. Супер, супер собача тема, ми коли до нього готуємось, і я дуже багато промовляю слово «собака», і після цього на мене таргетується все собаче. Все собаче. Просто я вже бачила купу реклам. Мій таргет складається суто із пакетиків, із поїлок, із тільки такого після собачих стендапів. І останнє, що мене здивувало, це реклама собачих пакетиків. Там супер презентація, супер анімація, рекламується пакетик і написано, типу, беріть наші, наші найкращі, бо вони не рвуться! Я така, оце прям перевага, да? Перевага вашого пакетика, що вони не рвуться. Це єдина функція пакетика. Не рватись, віднести лайно звідси до туда. А, а ви прям такі, це наша перевага. І я помітила, що в нашому маркетингу є якась штука, якусь норму видавати за перевагу. Типу, як, знаєте, тверезий таксист. Ну, з доплатою ще, да? <laughs> Це нормально, тверезий таксист. Що таке бути собакою стендап-коміка, ви б хотіли спитати у маячка, а розкажу я.
Бо він ще войс не вивчив, то <laughs> до матеріалу ще потерпимо. Я часто їжджу виступати в інші місця і міста, і доводиться маяка лишати на своїх друзів. От, і ти кожен раз друзям показуєш там амуніцію, як з ним гуляти. Я одного разу своїй подрузі показую, як вдягати оцей, типу, шлейку. Розумієте, всі, да, всі в темі тут, ну, нема сенсу вам дуже пояснювати. От, і я дивлюсь на неї, коли я показую, як одягати маяка в шлейку, і вона прям така розгублена. Я кажу, прям складно, да, ти не розумієш. І вона каже, та нічого складного, це як шибарі. Я повертаюсь з гастролей, маяк під стелею, підвішений, заплутаний, трошки в воскі. Я думаю, ну, розібрались. Головне, що він щасливий, собачий кайф отримав, все окей. Ще мені, е, коли заводить комік собаку, то великі надії плекає на те, що ця собака смішна. Ну, ти прям наводиш на нього камеру і такий, пожалуйста, чудани щось. Дуже надо, я комік. От, але він на камеру замирає, да, моя собаня, тому я така, ну окей, тоді мені доведеться самій вигадувати приколи. І тому я придумала такий пранк. Мені дуже подобається, коли приїжджаєш на нову квартиру, запускати маяка і казати «Місце!» І дивитись, як він такий. Я думаю, він одного разу якось сяде в автобус, знайде собі роботу і такий, я знайшов своє місце. Я маю бути інфлюенсером. Е, ще така штучка. А є хтось, хто брав собаки з притулка? Поаплодуйте. Чихуахуа з притулку? Ого! А є в неї якісь особливості характеру, що вона така, типу, подойди, я влу... Ні? Дуже перелякана. Дуже перелякана, дуже важко. Ви її купили з притулку. Притул... Я для вас дублюю, щоб ви почули притулок, який приїхав під час війни з Луганщини. Притулок... Ага. Це була сама маленька, і всі ображали. І все одно її продавали. Угу. Тоді вам зараз буде дуже зрозуміло. Е, пам'ятаєте, на початку червня Росія підірвала Кахівську ГЕС, і був такий запит брати собаки з притулку на перетримку, е, щоб звільнити місця для е, евакуйованих собак. Пам'ятаєте, це було в інфопросторі? От, і я е, взяла третю собаку, ну, типу, третя тварина, в мене є кіт, в мене є собака, і я взяла ще на перетримку. От, і я коли прийшла в притулок за нею, помітила, що ну, там настільки напружена, страшна атмосфера, що собаки освоїли маркетинг. Тому що я заходжу, і собаки себе продають. Вони просто такі: мене! А я така комунікабельна! От, але я, я на це не повелась. Я, я от як ці глядачі, я дивлюсь, е, сама забита собака, сама перелякана, я така овця. Тому що я теж інтроверт. Я просто в ній впізнала себе. Я думаю, я знаю, що робити з інтровертами, я їй допоможу. І в цілому, Дуже комічно виглядає, як один інтроверт намагається соціалізувати іншу собаку. І е, наша соціалізація виглядала так. Мені треба їй було пояснити, що люди – це окей. І ми такі виходимо на прогулянку, я така, дивись, дивись, це люди, вони окей. Просто їх нахуй обходимо за п'ятсот метрів. Просто тримаємо дистанцію. Дякую. Так, і в притулку їй дали ім'я Латте. От, я дуже люблю собак, я така їхала натхненна просто з цією собанею. Я думаю, вау, латте! Це ж мені кожен ранок буде кава у постіль! От, ми приїжджаємо додому, я вже натішилась, який я комік, придумала такий прикол, боже. От, приїжджаємо додому, лягаємо спати, і я прокидаюсь о шостій ранку від звуку і запаху, повертаю голову з ліжка, а ця лата дрище рідким мені біля ліжка. І я така, це не просто ім'я. Вони прям щось знали. Це літературна алюзія на внутрішній світ. Це не те, що ці імена, да, там, мене звали собаку як захід сонця. Отаке це ім'я, значить, це лате. Оце, оце ім'я з сенсом. От, е, е, я думала, мій пес, він доволі дружелюбний, і він гарно відреагує на другу собаку. Я думала, у нього буде друг домашній, він буде радіти. Але виявилося, що мій пес просто дивився на мене як на повію. Тому що в якийсь момент у нас на ліжку три тварини, дві собаки, кіт, і мій пес такий, сюди всім можна, типу. Бомжа з-під дома теж позвем, Світ. Ти, блядь, що тут влаштувала? От, не дуже йому сподобалось. І насправді зараз вже круто, що ми прилаштували цю собаню, вона поїхала в родину, все кльово. І мені взагалі здається, знаєте, про всіх людей, які мають собак, що це, типу, ну, заводять собаку люди з дуже, на мій е, суб'єктивний погляд, з чистою, прекрасною душою, тому що це про піклування, це про любов. От, по-моєму, типу, е, просто заводять собак дуже добрі люди. Е, найвеликодушніші люди беруть тварин із притулку, що це просто, ну, якийсь одразу в рай. І найкрутіші, самий крутий level – це люди, які беруть мопсів. Ну, тому що це ж, ну, це дід, це... Ти з цією твариною не гуляєш, ти її вихажуєш. Це... Ти просто... Це папік, який ти чекаєш, що помре, там і щось може буде. Взагалі, ви, як люди всі з собанями, погодитесь, що собаку тримати прям складно, так? Це, по-перше, дорого, тому що я взяла декоративну породу. І я спочатку взяла маленьку з розрахунку на те, що я думаю, ну це що, як дюймовочка, ну що їй там, буде їсти зернятко, спати в листячку, знайде нам кротика багатого, він буде все нам покупати. Я отакий мала розрахунок. Виявилося, що декоративним собакам треба дуже багато грошей на догляд. Що їм треба стрижки, манікюр, процедури з зубами, куртка, щоб вона не здохла. Куртка!
Мене це е, дуже веселить, тому що е, манікюр собаці треба, ви знаєте, е, тому що якщо у неї буде е, лапка з нігтями неправильно стикатись з землею, у неї деформуються і поламаються лапки. Шарите, потомка вовка може вбити відсутність манікюру. Мені взагалі здається, що у мене, у людини, да, яка звикла до комфорту, виживальницькі здібності крутіші, ніж у моєї собаки. Я думаю, якщо нас двох десь в лісі викинути, то я трошки довше проживу. Це враховуючи, що у моєї собаки манікюр і куртка. Ну, у неї просто чолка відросте, він просто об дерево вб'ється. От. Дякую. Так, складно мати собаку і дорого. По-перше, треба постійно оновлювати обсяг хмарного сховища iCloud, тому що, ну, типа, ці фотки вже нема де зберігати, вони вже у всіх банках. В сахарницю заглядаєш, там фотки, ну, куди їх? Це дуже дорого, супер складно тримати собаку. По-друге, складно тримати милу собаку, як у мене. Бачили? Яка хорошка. Я працюю з дома. Ну, у вас теж хорошка, ладно. <laughs> У вас у всіх хорошки. Я працюю з дому і, ну, я не працюю. Я глажу собаку. Неможливо працювати. За це не платять, блін. Ну, я весь час її глажу. І щоб ви розуміли, да, е, тут важко взагалі е, сфокусувати уяву, у кого мила, але коли я одна з собакою їду в таксі, я е, сюди коли їхала, е, таксіст весь час повертався до нас. Просто весь час повертався назад на сидіння, отак от. І це не на світлофорах, це, ну, це всю дорогу. А я людина проста, боюсь простого людського померти в автокатастрофі. Тому я звертаюсь до таксиста і кажу, блін, я перепрошую, я розумію, він дуже милий, дуже хочеться його гладити весь час, але чи не могли б ви трохи слідкувати за дорогою? На що він дуже образився. Він просто злий, повертається назад, хапає отак відеореєстратор, повертає в салон і такий, потім подивлюсь. Дякую. Так, складно тримати собаку. Ще є така штука у декоративних порід, що собакам часто щось викрикують, знаєте? Собака – це суперсоціальний інструмент. Постійно з вами хтось розмовляє просто тому, що у вас є собака. Просто розмови зсередини взагалі. Це супер привід поговорити з вами. От, а є люди, які просто викрикують. От я часто чую такий діалог, коли проходжу повз людей е, з, зі своєю собакою, проходжу так і чую шлейфом розмову. О, собачка! А ти ж хотіла собачку. Да, я хотела собачку, но это ж надо каждый день в восемь утра просыпаться, куда-то идти. От, і я насправді їх розумію, тому що е, я те саме думаю, коли проходжу повз офіс, бачу людей з грошима і думаю, Свята, а ти ж хотіла гроші.
Хотіла, але це кожен день треба підніматись о восьмій ранку, кудись іти. Краще так. Або моїй собаці ще часто викрикують: «О, как игрушечный!» Є таке? В декоративні породи, скажіть? І мене це дуже обурює, тому що я вже півтора роки собачник, да, я не знаю, це багато чи мало. Е, і ну, я вже з ним живу, це особистість, він має свої звички, свій характер, це особистість. Я ще почала дивитись «Супермаму», і поради Карпачова працюють на мою собаку. Я така, я мать! І особливо мені подобається порада, знаєте, про дітей кажуть, що якщо у нього щось не виходить у дитини, то треба в будь-якому випадку підтримувати, казати, що дуже добре вийшло. От, я знайшла у собаки такий момент, який у нього не дуже виходить, і підтримую його. Це саме момент, коли він сходить в туалет, він трошки відходить від того місця і починає загрібати отак в різні сторони. Типа оп, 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 оп. От, і я думаю, типа, ну, вийшло так собі, да? <laughs> Але треба підтримати. Тому я підходжу до кубки і така: де? Так гарно заховав! В залі є детектив! Треба знайти лайно! Мій геній заховав! Власникам... Є детектив, да? Ем, власникам великих собак треба трошки більше мати акторської майстерності, так? <laughs> Бо той Вавилон важко не помітити. Але я справляюсь поки. Так, обурює, коли кричать, як игрушечний, тому що, ну знаєте, я ж не підходжу до ваших дітей, не кажу: о, який хорошенький, виглядає, як запланований. Така лапушка, ніби прям Т З було на ту дитину, оце ви наробили, вау. Так, і е, одного разу е, я потрапила в таку ситуацію, коли була в дуже поганому настрої, я була дуже чогось зла, обурена, і я йду просто гуляю з собакою і чую черговий раз від дідуся на подвір'ї: о, как игрушечный. Я така, а! Зараз я тебе, дідусь, буду перепрограмовувати. Я зупиняюсь і кажу, так це і є іграшковий. І дідусь такий, що? Як? Я кажу, ну це японський робот. Я взяла, щоб себе дисциплінувати. З ним треба гуляти кожен день в один час. Я от е, тільки заради цього. От. І дідусь е, просто шоковано дивиться на мою собаку і каже, так он же він какає. Я кажу, так це пластилін. Що ви вмієте ліпити? Давайте зліпимо, ну, будь-які розваги. Він такий, ні-ні-ні, стій, я он бачу попу. Я кажу, ю ес бі-порт. І пішла собі далі, от small talk закінчився. І на наступний день я виходжу на подвір'я і знову зустрічаємось з цим дідусем, і він вже іншими очима, геть іншими очима дивиться на мою собаню, і він такий, о, как настоящий.
Перепрограмувала дідуся. Так мені більше подобається, щоб він ставився. Так, зараз у мене. Е, ну, все. <laughs> Дякую. Маячок. Маячок, попий. Цим ненав'язливим е, бренд-акцентом е, ми хотіли подякувати е, українському бренду Practic U A за те, що е, за їх підтримки знятий взагалі цей стендап. Е, тому ми і вас закликаємо ознайомитись з їх товаром, тому що вони роблять не корм для тварин, а їжу для збалансованого харчування. Зараз ми протестимо отаку штучку, печінковий соус. Маяк, як ти ставишся до печінки і до соусу? Як тобі печінковий соус? Будеш? Подобається. Маячку подобається. Ой, ой. А він, знаєте, не актор, він не може при-, прикидатись, тому спробуйте це суперфуд. Детальніше на сайті, він буде в посиланні. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, відправляйте друзям з собаками, хай пишуть «Ні, це не так», або пишуть «Так, ми себе впізнали». Це нам дуже допоможе. Тому лайки, підписки, приходьте на собачий стендап. От маячок уже побіг доїдати суперфуд. Дійсно смачно, їсть з землі. Маячок зап'єш? Маяк! Маяк!
Дякуємо, що були з нами. Ви зірочки в сузір'ї, собачки онлайн і офлайн. Це був собачий кайф і стендап.